Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас розпаковка! Я взагалі чекала від своєї підписниці Діни сліпі затести, а мені приїхала отака коробіща. І я, звичайно, сама не відкриваю, бо ви знаєте, я то люблю. У мене буде трохи червоне обличчя, червоні вуха. Бо я тільки прийшла з вулиці, у нас там трошки морозець, тому не звертайте уваги, бо я хочу, хочу вже її відкрити. Поставте мені вже вподобаєчку і підпишіться на канал. Поки я буду відкривати, можете мені написати, е, який у вас сьогодні аромат дня, що ви носите. І я не знаю, що тут за сліпі затести такі на таку величезну коробочку. Так. Напевно, доведеться трошки шуршати. Ох-хо-хо-хо-хо-хо. Йо-майо. Діна. Боже, якесь свято Миколая сьогодні. О, що я бачу? Що я бачу? Я щось бачу. Я щось бачу. Все, давайте потрошки. Так, я сподіваюся, я вас не закриваю, вам там нічого. Коротше, що мені тут приїхало? Відкриточка. Смаколики для дитини передати, щоб я часом сама не з'їла. Гарного парфумерного настрою і вражень. У мене вже купа вражень. Я ще посилку не розпакувала, у мене вже купа вражень, бо я не очікувала, чесно. З повагою. Дякую, дякую. Відкриточка. М-м-м. Так, тут пробнички чогось. Щось косметичне. Я, звісно, як завжди, нічого не шарю, потім буду Clarins пробнички, буду розбиратися. О, я бачу. Так, я трохи зірвала мікрофон, тому я повертаю коробку якось так зручно. Давайте я дістану смаколики, і потім, ну ладно, не буду діставати. Так, тут в нас сліпі затести і не тільки. Так, тут є сліпі затести. І тут є Самсара Un Air. Я не знаю, що це. Так, це в нас сліпі затести, сліпі затести. Коротше, тут ще ціла куча всього. Живанши, об, облік, облік. О, де туалет. Я в Пумані не знаю, що це таке.
Не знаю, що це. Ну, якийсь парфум. Подивіться, що в мене є. Діва, мініатюрочка. Я сподіваюся, я там в камеру показую, бо я поставила, навіть нічого не перевіряла, видно мене там чи не видно. Боже, яка вона гарна. Я так завжди, ви знаєте, в мене з дівою трохи проблеми. Е, але мініатюрка, ну, я завжди хотіла мати раді флакончика. Так, то сліпі затести, сліпі затести. Дуже дякую. Я буду розбиратися, що це таке. Боже, діва дуже гарна. Я її витягну і поставлю сюди. А подивіться, сліпі затести, розмір атомайзерів. То капець. Я не можу. Миколай прийшов для мене посеред цього. Так, і самсара тут буде. Посеред січня. Так, тут поставлю, тут поставлю сюди. Красива яка. Боже, в них такі гарні флакони. Народ. Так, що це? Так, то якийсь парфум. Парфум з Розін Балеріна чотири. Е, я не знаю, чи я буду вам вставляти сюди картиночки, поки розберуся. Я думаю, хто знає, той знає, що це. Так, ага, відповіді до сліпих затестів. М-м, давайте спочатку пробники покажу, що в мене є. Так, Kenzo Flower, мій любименький. J'adore, Eau de Parfum і Finissime. Не шарю в жадорах. Буду розбиратися. Ух ти! О, це Ідоль Нектар. Я його не пробувала. Я пробувала тільки, ну, звичайний Ідоль, дякую. Так, La Vie Belle Iris Absolu. Я його пробувала, але я його не, ну, не маю ні в пробнику, ні цей. Нам е, парфумерна подруга робила такий бокс з ланконом, з ланкомами. Дуже дякую, я його обов'язково поношу, він мені сподобався, він не такий солодкий. Репліка Sailing Day. Aquatic Deep Sea, Memories Fragrance. Не знаю, про що цей парфум. Ну, репліку Maison, Maison Margiela я знаю, а про що парфум поняття не маю. О, ух ти! Так, тут є... А чи вони різні? А, е, пробник Aqua Allegoria Nerolia Vetiver. Обожнюю ветивер, сподіваюсь, він тут чути. І е, теж Nerolia Vetiver, але Форте. Форте. Звучить як лікарство. Так, що це? Боже, це не конфети. Я думала, це цукерки якісь. Ладно, давайте я малому дістану смаколики. Печиво. Мама, що в нас є смачненького? Нарешті я якийсь період не буду відповідати на це запитання. О, і це він любить. Какао.
Він обожнює це какао, причому навіть млинці я йому роблю самі, якщо кружочки, то він любить, щоб я йому туди какао насипала. Так, що це? Body Lotion Forever від Laura Biagiotti Touch d'Argent. Не знаю, чим це пахне, дуже дякую. Ну, парфумований спрей. О, кажу спрей, крем. Дякую, дякую. І парфумки. А, ні, тут ще є цей. О, це ж мій любимий, мій любимий Prada Iris. Обожнюю його. У мене є і флакон, і від Леванти ще тепер будуть пробники. Дуже дякую. Це мій один з найулюбленіших парфумів. Боже, тут ще ціла купа цих. А, все, я бачу. Так, там ще є смаколики. Народ. Що я бачу? Що я бачу? Боже, я сьогодні, сьогодні дивилася польський ютуб парфумерний, і там було відео, яке старіше, бо я ж так їх закидаю, не цей. Я дуже підсіла, я вам хочу сказати, на польський, бо я добре розумію, що вони говорять, а якісь добірочки нові і нові люди. І там вона розказувала, блогерка, про найулюбленіші за все життя парфуми. Вона розказувала про тендер по озону, цей знятий зелений, про опіум і про цей парфум. Це Eternity Calvin Klein. У мене є мініатюрочка, але я її так толком і не розносила. Я його хочу понюхати, але я не хочу... Ні, хочу, хочу прямо на себе. Там має бути гвоздика, квіти. Я знаю, що Жанна його любить. Боже, і я сьогодні про нього дивилась і думаю, боже, мені, напевно, щось такого треба. О, Боже, який він... То таке, як я зараз хочу. Це дзвінки прозорі, такі досить, ну, насичені квіти. Я буду закликати весну з цим ароматом. А гвоздику я взагалі люблю. Мені гвоздика завжди в ароматах додає отакої, ну, типу, гостринки. Коротше, мені дуже подобається. І там, здається, лілія заявлена, якщо я не помиляюся. І подивіться, який в мене буде великий флакон. Я вже хочу то, ну, прям поливатися, бо то таке от... Е, я... Ще раз повторю, завжди казала, квітів не хочу, не хочу, але мене зараз просто перекрило, як я хочу от прям такі квіткові букети. Весна. Хочу весну. Клас, дякую. Ставлю сюди. Так, і далі в нас тут все запаковане. Такс. О, я знаю такий аромат. І якщо я не помиляюся, він мене трохи придушував. А це я не знаю. Боже, запакований.
Це Le Couvent. Бренд. О, Боже, двісті мілілітрів! Аква Парадізі. Аква Парадізі, та, здається, було щось про цей. А, він не запакований, він просто в слюду. <laughs> Люди тримають слюду на тому, я би вже її розкромсала. Я його трохи боюся, бо я пам'ятаю, Діма мені присилав від Левант. Боже, ні, ну він... Подивіться на це. Діма мені присилав від Левант. І він мене піддушив. Слухайте, він такий гарний. двісті мілілітрів. У мене, у мене нема таких флаконів ще. Так, на що, на другу руку? Чи куди його вже? Давайте його на ту ж руку, але під цей. Під рукав, на всякий випадок. Медова троянда якась. Там є мед чи ні? Мені пахне медом і трояндою. І ще чимось, не пойму чимось. Коротше, двісті міліків. Дякую. Але я його боюсь. Я його спробую розносити, чи він мене не придушить. А... Боже. Я не можу. У мене свято сьогодні. Нащо я його заховала? Так. Подивіться на то. Подивіться на то. Дякую. Так, і ще один. Le Couvent. Аква Сакрая. Може, тут десь є якісь пірамідки, але я ж нічого не розберу. Ладно, будемо нюхати. Поняття не маю, про що він. Е... Жан-Клод Еліна їх робив, ні? Чи ні? Чи я помиляюся? Ой, Аква Сакра. Е. М-м- Дивіться, якого він кольору, теж величезний. Так, тут нічим не пахне. Ну. Так, це мене не придушить. Але я не знаю, чим це пахне. Це якась пряна деревина, така чуть підсолена. Може, тут є якась аква, але не вода. Але я поняття не маю. Але мені подобається. І є ще щось. Типу, не про квіти, скорше про якусь деревину з прянощами, може, ладан. Димок якийсь. Ну, такий він цікавий. Дякую. Я буду все читати, я буду все дивитися. Знов запхала в коробку. Коротше, в мене куча емоцій, ви не той. Не звертайте уваги. Я сподіваюся, вони там влазять. А це, я думала, якісь цукерки. А виявилося, що це Eau de toilette написано. Я не знаю, що це.
Блауер. Блауер. <clears throat> Елхауре Блауер. Що це? Я не знаю. Ну, я перший раз таке бачу. Може, знаючі люди, звісно, шарять. Дивіться, який милий флакончик зі стопером. О. Але я не знаю, ні що за бренд. Він якийсь такий прорезинений зверху. Ладно. Що нам? Чим це пахне той е, лаковент? Мені подобається, не знаю, що це так. О. Ой! Боже, це якась жувачка Дональд. Теж не знаю, про що аромат, але він мені зараз пахне прямо жуйкою Дональд з дитинства. Ну, це солодесенько, квіточки якісь є. Але я не можу сказати, які там ноти, мені подобається. Чого він в такому? Чи вони всі, може, в таких флаконах? Ой, він якийсь такий миленький. Ой, класний. Куди я поклала ту штучку? Так, це мені нравиться. Це щось дуже таке солодко, ванільно, навіть не пралінешно, а... Коротше, солодко. Але таке не занадто, якраз такі жуйки. Дякую, я буду цікавитися, що, що це таке. Я таке вперше бачу. Я знов запхала, звісно, в коробку. La Maison de la Vanille. Ваніль табак. Я не знаю, що це. Так виглядає коробочка. Я вперше бачу. Це, напевно, не Made in France. Не знаю, що це. Я якийсь блогер такий, типу, що це? Я перший раз бачу. Ух ти, яка флакона металева. Я не пойму, чи це бренд так називається, чи цей. Ну, ваніль табак, будемо нюхати. Нічим звідси не пахне. Так, а куди його? Я вже позабризгувала куди тільки можна. Ой, божечки, ну це ваніль табак. Це прям така пряний. І гвоздичка теж є. А може це не гвоздика, а табак такий, знаєте, гостренький, як в Франка Букле табак таку має гостриночку. Чи там теж є гвоздика, я не знаю. Ой, цей мені подобається, дякую. Я знову запхала в коробку, ладно. Так, дівочка, дівочку мені сюди.
Капець. Так, коробочку одну забрала. І ще тут є, так, ще Дем'яну смаколики. І смаколики, і ще мені наборчик рушничків. Ладно, я не буду їх зараз відкривати. Дякую. Це мені, до речі, теж треба. І це Forever Laura Biagiotti. Це який кремчик, а це Eau de Parfum. Я трохи в шоці. <gasps> Боже, Боже, подивіться, яка краса. Я нічого, ну, я маю Рим, і, маю, і я пробувала такий помадно-трояндовий, я забула Рим, якийсь фланкер. А такого я нічого не знаю. Так, воно знімається, чи воно цей? Щоб я зараз тут нічого не зламала. Чи воно так буде пшикати? Боже, ну я телепень, ну скажіть, ні? <gasps> Знімається. Боже, це кришечка. Кришечка, яка нічого не закриває. Ой, табак такий класний. Гурманський. А що в мене тут було на руці? А, цей лаковент, боже, мені дуже подобається. Він такий прозоренький, давайте кудись. Ой, а, цей блавер, я, може, і неправильно читаю, дуже запудрився гарно. М-м-м. Гарна пудрочка, так, а куди його? Лаура Біаджотті. Так, мені нравиться, поки що. Ой, це якась на щось мені схоже. Це квіти солодкуваті, але такі не щільні, а прозоренькі. Може, півонія якась, або може якісь лічі, якісь ягідки тут є. Ой, це такий жіночненький, дівоченький цей аромат. Ой, мені подобається. Мені здається, там півонія, може троянда і щось, і цитруси, якісь і квіточки. Коротше, я в шоці. Сижу тут вся така в коробках, в смаколиках, в парфумах. Діна, я шокована просто. Я чекала сліпі за тести, прийшла за конвертиком. Я в шоці. Дуже-дуже величезне, величезне, величезне дякую. У мене просто нема слів, я навіть не знаю, що сказати, в принципі. Самі бачите, я тут все порозпаковувалась. Фух, так. Цей запудрився. Я не знаю, як це правильно читається. Давайте я його дістану, щоб він вже стояв, як всі. А то я так його в коробочці заховала, образиться на мене. Гарно запудрився. Так. Forever. Ой, гарний. Він такий квітковий, теж весняний. Оця штука мені дуже сподобалася. Оця штука мене Пахне мені медом і трояндою. Ну, поки що я можу це нюхати. Мені дуже сподобався Eternity. Кельвін Кляйн. Діва прекрасна. І оцей табак мені теж сподобався. Ваніль табак. Отак я його поставлю. Отака в мене сьогодні була розпаковка. Там ще ті, ну, е, які ще є від Леванти, і пробники, і ціла купа всього. Величезне, величезне дякую. Я зараз як піду, як залізу читати про то все. Мене вже просто розпирає, поливатися тим всім. Так, і все, чекайте мене на сліпі затести. Я сподіваюся, вони мене... А, що там все цікаве. Я впевнена, що там все цікаве, я нічого з того не знаю, але що там буде все таке цікавеньке. Все, всіх вас люблю, обіймаю. Ще раз величезне дуже дякую. А, Боже, я ж з того все забула, що говорити. У мене зараз тут морда трісне. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. <laughs> Цьомки-бомки.